Вас вітає інтернет-магазин засоби самозахисту. Демонстрація товарів. Наразі представлена у нас телескопічна дубінка E S P двадцять один H S Compact Hardened, тобто загартована, загартована сталь, яка не деформується, не ламається навіть при інтенсивних ударах. Производитель дає гарантію на десять тисяч ударів. Ми тестували дубінку об дерев'яні палети, об е, кирпичі, їй нічого. Це модель Compact. Поставляється в такій оригінальній коробочці. Компактна модель H S. Дивимося, що у нас. Сама дубіночка отака. І кліпса на пояс. Ця кліпса, бачите, це дубіночка тут затискається і вішається на пояс або на бронежилет систему MOLLE. Там внутрі теж інструкції по використанню видно, але не буду показувати. Покажу саму дубінку. Ця дубіночка йде без резини на рукоятці, за що цього її люблять, що вона компактна, вона дуже тоненька, без резини, за що того, і її можна легко покласти в карман або в сумочку, вона не буде займати багато місця. Розкладається, як всі дубинки, тут E S P, дивіться, оригінальне. Розкладається, як всі дубинки, просто машком руки вниз. І отак виглядає. У нас отака дубінка. Отака, це двадцять перший розмір, п'ятдесят три сантиметри в розкладеному стані і двадцять один в складеному. Тут пронумеровано, як і всі чеські дубінки закалені. Така дубіночка компактна, двадцять перший розмір.